Вижити і дати гідну відсіч ворогу – такі завдання сьогодні стоять перед українськими військовими. Додому бійців чекають з перемогою, а щоб наблизити її, потрібен надійний тил і підтримка. Це добре розуміють у колективі атомників, тому фактично з самого початку повномасштабного вторгнення Росії до України допомагають оборонцям захисною амуніцією, тактичною екіпіровкою, запчастинами для техніки. Днями на запити захисників з військової частини А1736 передали два тепловізори, 3G модем Starlink, 5 безкаркасних медичних нош, виготовлених благодійно колективом Палацу культури «Енергетик», а також 40 протигазів. Вартість придбання – більш як 375 тисяч гривень.
Обращаюсь за помощью уже не первый раз, уже четвертый даже раз. Сейчас есть острая необходимость в противогазах, в хороших противогазах. Станция помогла с приобретением. Наши недруги используют газы, и есть люди, пострадавшие, соответственно, от газов. Сейчас у нас в первый же день 4 человека попало в госпиталь с отруением.
За словами бійця, армія ворога найімовірніше використовує хлорпікрин. У високих концентраціях він отруйний та дуже небезпечний для людини, адже викликає опіки, запаморочення, утруднене дихання. Засоби масового ураження скидають на українських захисників з дронів, після чого одразу починається артилерійський обстріл. Військовослужбовці вже мають протигази, отримані від держави. Вони оберігають органи дихання, але не забезпечують необхідний панорамний огляд. Більш сучасні та ергономічні протигази, закуплені коштом атомників, дозволять українським захисникам ефективніше виконувати поставлені бойові завдання. Це хороший додаток до комплекту військового спорядження, може використовуватися разом з коліматорними прицілами вогнепальної зброї та балістичними касками. Цього разу передати військову допомогу випала честь колективу служби контролю металу. Саме тут 20 років на посаді дефектоскопіста пропрацював Руслан Царинний, перш ніж стати до зброї на захист рідної держави.
Чтобы много не говорить, спасибо вам за вашу стойкость, за ваше мужество, за ваш героизм без приукраски. И хочется пожелать, возвращайтесь живыми и обязательно с победой.
Руслана Царинного, як і інших вартових світла, що сьогодні на передовій, чекають на рідному підприємстві. А поки колеги-атомники продовжуватимуть допомагати нашим захисникам нищити ворога заради вільної та незалежної України.